Доброго дня, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Це у нас яблуня райська Нідзвєцького. Також є яблуня райська Royalty. Дуже схожі вони на задньому плані. Слива Pisardi. Також там далі трошки сливи Nigra. Це у нас така діляночка, це під штамп, штамбовані вони яблуньки. А ті такі мультиштамби трошки різні під парасольки зроблені. Різних форм вони у нас тут. Так що є з чого вибрати. Листя гарне, блискуче. Краса. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, вибирайте собі на осінь. Резервуйте. Дуже багато в нас таких різних сливок. І сливки, і яблуньки.